Це війна утворює величезну кількість відходів. Ви маєте розуміти, що тепер ми маємо при відбудові використати додаткові ресурси. Ну, в першу чергу, знайти сили в собі і місце, куди діти всі ці розвалини, які є відходами. Да, вони здебільшого є безпечними, проте це відходи. І в Україні, на жаль, не так багато технологій, і вони не розвинені. І більш того, що ми маємо тепер використати величезну, архівеличезну кількість матеріалів для відбудови. Уявіть собі просто, скільки потрібно цемента, арматури, щебеню того самого і піску, щоб це все, скільки бітуму треба зварити. Відповідно, всі страшні збитки екологічні для України, вони, на жаль, попереду. Війна, зараз ми бачимо реальність, як вона є. Але для відбудови, для відновлення ми будемо вимушені, бо по-іншому ніяк, нема такого світового досвіду, де цього не було після війни. Ми будемо вимушені перевитрачати величезну кількість ресурсів. Тобто, я поясню, там цей будинок був, то він був би ще 50 років, і нічого не було. А тепер і це треба утилізувати, і нове з природи взяти, яка і так вже постраждала. Тому обличчя війни, екологічне обличчя війни, це не зараз. Ми, на жаль, ці росіяни з маленької літери, вообще з мікромаленької літери, вони, на жаль, створили нам величезні екологічні проблеми на покоління.